Резонансна справа у вбивстві Ірини Фаріон закручується у сюжет справжнього гостросюжетного детектива. Принаймні таке враження складається після нового інтерв'ю захисника підозрюваного. І слід сказати, що Сулима таки зміг додати інтриги. Перш за все, адвокат розповів про умови тримання свого підзахисного. І виявляється, що в ізоляторі до 18-річного В'ячеслава приставили охорону. Резонне питання, хто ж йому погрожує. І тут юрист напряму звинуватив дочку вбитої професорки Софію.
Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись.
Емоційний стан Софії цілком зрозумілий і про жодні погрози, звісно ж, не йдеться. Проте Ігор Сулима скористався станом дочки Фаріон та хоче притягнути її за такі слова до кримінальної відповідальності. Але й це ще не все. Адвокат переконаний у невинуватості свого підзахисного та вже готує заяву в апеляцію на скасування запобіжного заходу. Ба більше, він впевнений, що справа проти Зінченка розвалиться і його випустять на волю. Окрім цього, юрист порадив правоохоронцям шукати жінку, яка і є справжньою вбивцею. Однак хто це, він так і не уточнив. Тим часом Софія Семчишин на своїй сторінці у соцмережах закликала людей підписати петицію про присвоєння її матері звання Героя України.
Слава Україні! Прошу підтримати петицію про присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. Слава Ірині Фаріон!
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.